Львів'яни вийшли під стіни обладміністрації з закликами захистити фортецю Тустань від забудови. На акцію протесту зібрались учасники щорічного фестивалю української середньовічної культури «Тустань», клуби історичних реконструкцій, громадська організація «Спадщина» та гурт «Йорий Кльоц». У театралізованому дійстві іграшкові бульдозери символічно атакували фортецю, а лицар захищав її від забудовників.
Я прийшов на цей протест, тому що Тустань для мене представляє щось таке дуже рідне. Я там з дитинства їжджу практично кожного року, і мене обурює те, що там відбувається.
Протестанти виголосили відкрите звернення до голови обласної держадміністрації Василя Горбаля з проханням звернути увагу на конфлікт та допомогти його вирішити. Під листом учасники флешмобу зібрали підписи. Наголошують, із такою забудовою у пам'ятки археології Тустань є загроза не потрапити до переліку спадщини ЮНЕСКО.